Жека, ми тільки що зайшли і відкрився, короче, піднявся цей обеліск, а в ньому он всередині, бачиш, маяк, типу. І цей
Ніхуя себе я пропустив, блядь.
маяк, по ідеї, запускає, короче, космічний корабль, який по нас должен прилетіти. Ми вже почти пройшли. Ну як почти?
Тобто це фіналочка почти.
Ну, ми близько. І ще, по-моєму, два уровня, мабуть, чи щось типу того. Тобто, ще не кінець, але вже ми щось типу до нього близько.
Угу.
То, по ідеї, нам в двері зайти і уровень закінчити. Я так думаю, ми на сьогодні вже, мабуть, то. А я ще якусь карту знайшов.
А я ще один пройшов уровень.
Ну, я точно. Не, я точно все.
А, ну ладно.
Да.
Хотя тут термін.
Мені пише, що ну, надо ж закончить уровень, підожди.
Ну да.
Написано так, обеліск — це передатчик.
На всякий.
Підождіть, я ще щось кудись тут можна йти. Ось патрони собираю, ідіть сюди. Тут ще патронів. Мать твою. Тут до всього є патрони. Ігор, іди, тут такий, короче,
Юр, як ти допригнув, блядь?
кладі.
Я карту якусь взяв.
Карту, да, вона, я теж її. Ідіть сюди, тут патронів, йолки-палки. Андрюха, не заходь, підожди.
Тут ще двері.
Підожди, не заходь. Я не знаю, чи це конець уровня. Може конець, може ні.
Єбать патронів. Це таке, як конець ігри, знаєш?
Пособирав.
Перед босом обично стільки патронів дає.
Блядь, да, по-моєму.
Ну да.
Там велика ще карта.
Оце, по-моєму, тут зараз буде конець. Заходьте сюди, тут, по-моєму, зараз буде якась, короче, последня битва. Готов к бою, мені каже.
А ну, лізь.
Блядь, не допрыгну.
Ага, я тоже думав, туди допригну.
Не работает. Короче, ну надо уровень же ж пройти, бо він же ж не сохранив.
Ну да, давайте доходимо швиденько.
А чого не работа? Работа.
А хтось допригнув.
Серйозно?
Блядь, я трошки не допригнув.
А, прикольно, диви, допригнув, Андрюха.
Так, двері закриті, ну, де враги?
Давайте запускайте врагів, я буду тут.
Давай.
Та щас треба щось, наверно, нажать, бо я до дверей добрався.
Ну, пацани, нас снайпер там сидить.
Чуєте? Я дійшов до дверей, враги не заспавнились. Надо, я щось провтикав, щось нажать надо десь. Надо шаритися по сторонам. А, я вспомнив, короче, ключі, оті ми, що ми всю ігру собирали, тут, по-моєму, їх надо, короче, розміщати десь.
А ми їх нахуй хіба собрали?
А, підожди, ми їх уже розміщали, що за фігня? Ми їх уже там, де у нас був бос, голема той великий.
А не воно, да.
Ми вже їх ставили. Так, а що то світиться прямо? Ні, вон щось світить. Ні, так то смолоскип.
О!
О!
О, хтось тут запустив. А що, хто що зробив?
Золотий анк взяв.
А де ти його знайшов?
Та за колоною лежав.
Охренеть. Ну, от для цього в цій грі є ці всі підсказки. Типа, іде аналіз, ти читаєш, тобі комп'ютер пише, я проаналізувала, походу тут плюс.
Ну да, но я скажу, блин, я про соло, блядь, в цьому году кинув сейчас точно не
Дикий наркоманський.
Який наркоман.
Дурик наркоман.
Ну, воно так і не задумало. Це олдскульний шутер іменно великого часу.
Ні, та я поняв, ну я типа не дуже така.
Не, ну це дужче, да, я понимаю, це дужче тір, дужче, ну, прикольно, все равно. Мені, я понимаю, в чому игра.
Типа спинномозговий шутер, чи як їх називають, да?
Да. Bullet Hell.
Да-да-да. Ну, коли...
Вагінально-анальний розслабитель.
Да, щось таке.
Блядь, а двері досі закриті, що за хуйня? Ще, мабуть, якийсь ключ треба.
А йдіть до мене.
Ты не сделал.
Йдемо до Андрюхи.
І ще, піднімай. Що ти знайшов ключ якийсь?
Ні, безсмертного.
Врага якогось знайшов?
Що?
А, вас немає скелет?
А, це глюк. Це походу глюк.
Нема.
А, в мене скелет біжить.
А в мене отут скелет біжить.
І в мене нема нічого.
У мене нема.
В мене нема нічого.
Оце ми, блядь, і дійшли уровень, нахуй. О, золотий Іоанн. Я взяв.
Бери, бери. О, їх треба 4 штуки таких знайти, я поняв. Ложиш його, короче, на п'єдестал, або він сам появиться, або його треба положити. І таких треба ще два. Ну, то есть, зараз скорпіонів наваляємо, він появиться. То я вспомнив, як воно тут працює. Нічого сложного. Ось, чуть-чуть ще осталось і пройшли, считай.
Ну да.
Щось почало підглючити. О, мабуть, я диск забив, блядь. Запись всього.
О,
Кажу, прикиньте, скільки ми записуємо, то блядь. А в мене там 60 FPS пише.
пару часов.
В два рази більше, ніж обично відео.
Ага. Так, шукайте ще ключ, шукайте, тут ще десь должен бути. Я з цієї сторони бігаю, але не бачу поки. Броню знайшов маленьку. А, знайшов ключ, все, я знайшов третій ключ. Знайшов.
Добре.
Ну, може, що це ж ключ лежить оце?
То вони вже поставлені по центру, якщо ти знайшов.
А.
Якщо по центру, то типа ми вже їх устанавливаємо. Зараз іще один остався, три вже знайшли.
Ага.
Вони типа, вони по одному появляються просто.
Уху!
Понял.
Валиш врагів, ну після кожного появляються якісь, коротше, вражини.
Блядь, я ці бомби напополам так охуєнно охуєнно зробити, блядь.
Угу. Прикольно зроблено. Так, чи шукайте десь паралельно, поки відстрілимося, шукайте, де четвертий ключ.
Я поняв, де останній.
Ну, з тої сторони я знайшов один, може там і другий появився десь рядом.
Знайшов, да?
Ні. Не вгадав.
Бо просто бачив, чи хто заспавнились враги, то я думав, може, ми поставили четвертий. Ні, четвертий пустий поки. Може, там, типа, врагів определенное количество надо убити. Ну я поки бігаю, не бачу теж. Четвертий ключ.
Знайшов?
Ні. Я його зву, може, він одгукнеться.
<laughs> Сука. Четвертий ключ.
Що там, хлопці, ключ хтось бачив? Ні, де четвертий?
Бачу.
Як
Де?
Біжу брать.
Бери.
в детстве щось загубив,
Попутно. А ну.
береш таке саме і кажеш, біжи свого друга знайди.
Тут по центру появилися броня і рюкзак з патронами. Прям. Не самий більший, але зелений шикарний.
Пора брать гранатомет, называется. Ядромет. А, тут ще бійці.
А тут гарпії.
Легкое поведение.
Гарпії легкого поведіння. Звучить якось по-дурдомному. В принципі, Ігор правду казав, ігра наркоманська.
Ну так а що?
Так, а ну, двері відкрили. Двері поки не відкриваються. Що ми ще? Когось треба добити. Всі предмети розставлені, написав. О, відкрили двері.
Всі речі на місцях.
Да-да-да. Все. Ну, все, сохраняю.
О, та-та-та, дякую всім, блін.
Тут.
Чітко сьогодні поіграли.